Вітаю в черговому випуску «Автоматизація обліку». Звіт один П В, квартальний та щомісячний, яким чином сформувати їх в М.Е.Doc та які особливості роботи в цій програмі із цими звітами. Про це детально у цьому відео. Отже, звіт, який найчастіше подають бухгалтери, пов'язаний із нарахуванням заробітної плати та відпрацьованим робочим часом. Формується він щомісячно та щоквартально до сьомого числа місяця наступного за звітним. Отже, про все по порядку. Для того, щоб створити звіт в програмі М.Е.Doc, ми переходимо у розділ «Звітність», підрозділ «Реєстр звітів». Спочатку будемо формувати щомісячний звіт за березень дві тисячі двадцять третього року. Для цього обираємо відповідний період у верхньому полі березень дві тисячі двадцять третього року. Переходимо до кнопки «Створити звіт», обираємо бланки Державної служби статистики. Натиснувши один раз, нам в правій частині відкриваються усі діючі форми, які можна на сьогодні подати. І шукаємо один П В звіт з праці місячна. Для цього в списку можна відшукати відповідний звіт або скористатися фільтрацією чи пошуком. Фільтр дозволяє у верхньому полі, яке відкривається, вводити назву звіту, будь-яке слово, а пошук одразу в пошуковій стрічці теж вводити реквізити документу, для того, щоб його система відшукала. Припустимо, пишу з праці, слово знайти, система нам пропонує варіанти, і ми переходимо від одного до другого, і той, який нам підходить, обираємо. Двічі натискаємо на вибраному полі або натискаємо «Створити». Попередньо можна перевірити, чи дійсно звіт діючий, тобто чи немає в полі «Відмінено» дати, з якої звіт уже не приймається. Натискаємо «Створити», відкривається новий документ з відповідними реквізитами, які тягнуться із картки підприємства. Далі ми переходимо до тих цифрових даних, які необхідно вказати у відповідних полях, а саме в розділі один кількість працівників, робочий час і фонд оплати праці. Зверніть увагу, що на сьогодні звіт подається за ідентифікатором форми ес нуль тридцять десять чотирнадцять. У мене є попередньо доданий звіт із певними даними. Отже, фонд оплати праці працівників тисяча гривень, сума податку з доходів фізичних осіб, що відрахована з фонду оплати праці, середньооблікова кількість штатних працівників, кількість відпрацьованого робочого часу, фонд оплати праці штатних працівників. Якщо у вас ця інформація наявна відносно штатних працівників, ви вказуєте її у відповідних полях. Після того, як внесли інформацію, натискаємо «Перевірити документ». Якщо помилки відсутні, маємо таке інформаційне повідомлення. Якщо помилки наявні, червоним кольором знизу буде повідомлення про те, в яких полях необхідно довнести інформацію. Після її виправлення знову ж таки проходимо перевірку документу. Перевірений документ ми можемо відправити до податкової, до органів статистики. Натискаємо «Наступні дії», «Передати звіт на підпис», і потім з'явиться поле «Відправити до органу». У вас буде активна ось ця іконка «Відправити», що теж дозволяє надіслати звіт до статистики. Якщо ми глянемо, наприклад, за січень місяць, прийнятий документ змінить свій стан, матиме ось таке позначення і матимемо квитанцію номер один, яка інформує про те, що звіт доставлений до Держстату, квитанція номер два. Ми маємо з вами мати інформацію наступного характеру, що звіт прийнято для подальшої обробки у випадку виявлення помилок при здійсненні обробки даних звіту в органах Держстатистики та або необхідності надання уточнень вас буде повідомлено додатково. Відповідно, така інформація слугує нам розумінням того, що звіт прийнятий. Якщо для прикладу взяти попередньо поданий звіт, квитанції номер два зазначено, документ не прийнято і буде у вас зазначено, наприклад, ось така помилка. При необхідності відправте надішліть документ знову, а помилка документ не може бути прийнятий, закінчення дії форми грудень дві тисячі двадцять другого року. І ось ви бачите, стан документу не прийнятий. Одним з варіантів ще додавання звіту є його копіювання. Але, звичайно, цей варіант варто використовувати тоді, коли звітна форма не змінюється, то тоді досить зручно використати цей момент для того, щоб пришвидшити заповнення інформації. Якщо це відео для вас корисним, ставте лайк та підписуйтесь на YouTube канал номер один семінар крапка ком. Ми ж переходимо з вами до квартального звіту, яким чином його формувати та де його шукати. Обов'язково обираємо інший період, а саме перший квартал дві тисячі двадцять третього року, натискаємо ідентично «Створити». Одразу в нас при створенні звіту період змінився на перший квартал дві тисячі двадцять третього року. Якщо ми б обрали невірний період, ми б звіту квартального тут не відшукали. А так ми його бачимо у списку. І покажу вам для прикладу Березень дві тисячі двадцять третього року, повернуся, і ви бачите період березень. Якщо ми дивимося на один П В, тут тільки місячна форма цього звіту. Якщо я міняю перший квартал, пишу, є квартальний звіт. Однак квартальний звіт треба додавати в періоді першого кварталу. Тобто обов'язково і тут, і в додаванні звіту. Тобто, якщо ви відкрили вікно створення звіту і звіту не бачите, це може слугувати для вас сигналом того, що ви обрали невірний період. Натискаємо двічі, додається новий документ. Я ж відкрию попередньо створений документ. Ви бачите, що звіт помилковий, його стан підсвічується червоним кольором, і ми маємо відповідну ідентифікацію. У вірному звіті інформація вноситься до розділів один кількість штатних працівників, розділу два втрати робочого часу штатних працівників, якщо була наявна така інформація, склад фонду оплати праці штатних працівників, кількість і фонд оплати праці окремих категорій працівників та інформація про укладення колективних договорів станом на тридцять перше грудня. Інформація сюди вноситься при звітуванні за четвертий квартал. І ось ви бачите, тут є наступна виноска. Після внесення усієї необхідної інформації і перевірки документу натискаємо «Відправити звіт до органів статистики». Таким чином, ми з вами розглянули, як в документі, як документи щодо подання звіту з праці формуються в системі М.Е.Doc, помісячний та квартальний. Підписуйтесь на YouTube канал номер один семінар крапка ком та діліться даним відео з колегами. Команда семінар крапка ком продовжує у військовий час працювати та створювати безкоштовний контент, а саме у безкоштовних Viber та Telegram каналах, посилання на які ви знайдете в описі до цього відео, де щоденно відбуваються анонси новин, посилання на безкоштовні вебінари, семінари, доступ до безкоштовних документів, які команда розробляє саме для вас. Ви можете обговорювати ці новини та ставити свої коментарі, вподобайки. Шукайте в описі до цього відео посилання на ці канали. Бережіть себе та своїх близьких. Все обов'язково буде Україна!